Задні втулки стабілізатора, Silent Block.
Реагує, лагає, тому. А ну почекай, ні-ні-ні, куди ти взяв телефон? Отмички якісь. Нормально у вас сервіс, да? І подивіться, яка технологія японці придумали. Всіх вітаю! І сьогодні в нас друга серія про нашу Acura R S X. Ми заїхали в Сан Гараж, це профільне С Т О, хлопці займаються тільки Хондами, Акурами. І будемо робити діагностику, дивитися, що з автомобілем не так, які моменти потрібно усувати, що потрібно ремонтувати для того, щоб привести її в кращий технічний стан. Нагадаю, що авто досить тривалий час не експлуатувалось, тому резиночки, рідини всякі, потрібно все перевірити, подивитись та зробити так, щоб технічно вона була в адекватному, гарному стані і можна було експлуатувати кожен день та зробити адекватний замір, <laughs> щоб у нас нічого не відригнуло. Ось тому сьогодні ми робимо діагностику, а потім замовлюємо все, що потрібно, і вже заганяємо тачку на ремонт і всіх проблем, несправностей тощо. По помилках у нас це ось чек, <laughs> який був заклеєний, мабуть, що муляло око. Це у нас помилка, що потрібно зробити сервісне обслуговування. Брейк – це ручник. Так, ще мигає це C R C, помилка по подушці безпеки. В принципі, з помилок, які є по авто, це подивитися, що з чеком, та розібратися з подушкою безпеки. Там буде видно.
Задні втулки стабілізатора, сайлент-блоки задніх поперечних важелів, внутрішні два задні супорти, повний перебір і е, задні колодки. Це все, що можна знімати ззаду. Попереду повний перебір, масло, двигун, передні шайби, сайлент-блоки передніх та нижніх важелів, антифриз і два насоси-знімальники, які порвані.
Друзі, вітаю! Е- розповідаю, що у нас сьогодні. Нарешті, нарешті, всі запчастини, всі деталі, які ми замовляли, вони до нас приїхали. І сьогодні ми їдемо їх встановлювати. Думаю, це займе декілька днів. Будемо міняти масла, датчики, лямбду поміняємо, зинки всякі, саленблоки. Я вже і не пам'ятаю, знаєте, скільки там всього. Тому сьогодні вам буду показувати весь цей процес, плюс декілька речей по салону пофіксити. Наприклад, у нас є оця два дін магнітола, вона працює. Тут навіть підключена камера заднього вигляду. Але який момент, коротше, тут уже майже не працює тачскрін цей, він дуже фігово реагує, лагає, тому мною було прийнято рішення, я замовив бюджетну, саму-саму звичайну два дін магнітолу. От що, що було по нормальних відгуках, там якісь плюс-мінус. Саму простеньку, ціна її, здається, там тисяча триста гривень була. Саму звичайну, з можливістю підключення е, задньої камери. Мені головне, щоб було, що Bluetooth і була задня камера. Все. Решта мене не цікавить. Там навігатором я в основному з телефона користуюсь. По салону так, такого у нас, коротше, оця права дверка, вона чомусь не працює центральний замок. Треба зробити так, щоб з ключа все, все вмикалось, все працювало, все було добре. У нас був дуже великий трабл по лямбда зонду. Його потрібно міняти. Я не пам'ятаю, чи першу, чи другу, здається, другу треба міняти. Її в нас не було. Єдиний варіант — це з eBay двісті п'ятдесят доларів. Ну, Плотно, плотно, так скажімо. Я різні варіанти шукав, дивився, там спілкувався, можливо, аналог якийсь підійде. Спілкувався з приводу того, щоб відшити її. Плюс-мінус це ті ж самі кошти. І от нещодавно Паша Сангараж сказав, що є варіант, є рішення. Там у знайомих така ж така лямбда, як мені потрібна, за сто п'ятдесят доларів. Нова, типу, всього. Я її одразу забронював, оплатив, бо вирішив, що якщо робити, то робити, ну, нормально і по уму. Плюс ми будемо цю тачку міряти. Е, потрібно, щоб була максимально коректна суміш паливу, палива з повітря. А якщо лямбда несправна, то відповідно і суміш подається некоректно, і це впливає на потужність, на витрату палива і тому подібне. Тому я хочу зробити, щоб все було ок, і міряти, щоб все було ок. Отак. Ну, майже як у мене. Дивіться, яка машина брудна. Взагалі. Вся в солі. З цієї, з цієї сторони. Потрібно буде завести на гарненьку мийку. До речі, одна посилочка, яка мені вже приїхала, це у нас, у нас ось тут лежить. Це патрубок на фільтр, бо там він щось зовсім дуже-дуже сумний. І я вирішив замовити новий. І, до речі, в три-чотири рази з Аліекспреса дочекався. У нас такі десь по тисячу чотириста, по дві з половиною тисячі гривень. Я замовив, він мені обійшовся десь триста вісімдесят чотириста гривень. Пан Павло, це одразу я вам вручаю. Бо тут він трошки вже дряхлий.
Да.
Да, тому я вирішив його теж поміняти. А ну почекай, ні-ні-ні, куди ти взяв телефон? <laughs> Стоять, ні-ні-ні.
Проверять.
Давай, спорим, спорим на репан.
Проверять.
Що, давай, спорим на репан, на репан.
<laughs> На репан. У-у-у.
Ти тільки що сказав, що Акури...
Да.
Стоп, стоп, стоп!
Э, D C пять.
<laughs> Не було в андеграунді.
Да, есть. Ну, не знаток. Это какой андер?
Второй. І в, і в першому, і в другому Acura ді сі п'ять є.
Второй. А ну, в первом. Первый андерграунд.
Я в відосі своєму вставляв е, гем...
Да что за херня? Ладно, на вот сюда.
Рэпчик.
Давай, бам.
Ну, слабенько.
Пожалів, пожалів. Молодого зеленого пожалів. Ми сайлентблок міняємо, да?
Разорванный, бедняга.
Так, а тут у нас запчастини. Антифриз, масло. Так, тут у нас насос омивача раз, насос омивача два на передній задній контур, бо вони там трошки в печальному стані. Свічки, N G K Iridium. Все саме найкраще. Це уплотнительна резиночка кудись. Непонятно, що. Ремінь у нас. Так, пильник переднього амортизатора. Це пильник, фільтр масляний. Ну і, звичайно, у нас наш, наш патрубок повітря. Новенький, чистенький, гарненький. Залетить аж бігом. Так, також тут у нас саленблоки. Саленблоки різні. Чикс. Чикс. Це у нас теж саленблочки стабілізатора схоже. Нові гальмівні колодки. До речі, оця вся історія, вона пофікситься після того, як Паша перебере супорти, замінимо колодки і має бути все ок, все чітко. Тут, в принципі, оце все стирається, притирається і все буде нормально, все буде добре.
На которых ухо ссаные.
До речі, цікаво, що тормозні супорта тут Nissin стоять. Це добре. У нас тут, коротше, є перший момент. Отут знаходиться болт, і там його зірвало, тому не можна викрутити і зняти оцю частину. Тому зробили надріз. Тут будемо зараз підварювати, щоб можна було відкрутити. І потім все це назад заваримо, буде все добре.
Це вся херня, да, не давала йому рухатись?
Да, ржавчина.
І одне з найголовніших — це знайшлась, коротше, оця лямбда перша. Ось тут одразу стоїть перша лямбда, це друга. І по цій лямбді помилка, вона потребувала заміни.
Всіх вітаю, у нас сьогодні вже третій день по нашій Акурі. Робимо технічні роботи. Закінчили перебирати задній супорт. Оцей він був трошки проблемний, він не працював. Лівий супорт працював, наручні гальма, а цей не працював. Ми його повністю перебрали. Тут на одній з, зі шпильок відновили різьбу. Ставимо гайки, бо не вистачає однієї гайки. Може, цю теж замінимо, щоб були однакові. Ось, і по роботі. Сьогодні розпочали вже по передку. Зараз будемо міняти. Тут заміна тільки сайлентблоків. В принципі, наскільки я коректно пам'ятаю, гальмівні диски в порядку, колодки теж в гарному стані, тому продовжуємо роботу. Якби вона ще була в першому і другому андеграунді, да, так і не було, то вона, коротше, не легенда. <laughs> Ех, Tech Empire. Он стоїть краса. Новенька. Це такого кольору був антифриз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Знаєш, мене саме більше дивувало, що коли от я їхав по прямій, її взагалі не було. От, типу, вона їде рівно і їде рівно. Оце дивуюсь, Honda, Honda, Honda.
Honda будет ехать до последнего.
Так, перший сайлентблок на правому рычагу успішно встановлений.
Смотри, снимает.
Да, да. <laughs>
Хай!
М, омивач.
Yeah.
Зараз будемо міняти насоси омивача, передній та задній контур. Там передній працював так фіговенько, а задній взагалі не працював. Тому було прийнято рішення їх, що правильно, замінити, бо хлопці вже віджили своє. Ось вони.
Новенькі, гарненькі. Ляпс. Це забарвлення тайперовське, білий і червоний. До речі, я здивований, що диски в дуже гарному стані. На них, в них майже немає коцок і візуально гарно виглядає. І ця заглушка теж в такому адекватному стані. Це дивно. Отмички якісь. Нормально у вас сервіс, да?
Конечно.
Поки немає, то ляп-ляп-ляп, всі замочки перевіримо в машині. Чікс. Два насосика стоять. Має все працювати. Пильничок, саль, салінблок. До речі, хотів, хотів показати унікальну систему закривання а, бачка-омивача. Ви тільки подивіться, яка технологія японці придумали. І саме дивовижно, що воно просто ідеально стає, стає отак ляпс. Зазора взагалі майже немає. Це тільки технологічний зазор в міліметр для того, щоб дихала, дихала система. Ви уявляєте? Так, а тим часом ми тут уже замінюємо повітряний патрубок. Бо старий щось зовсім печальний, зовсім. Ай, добрий день. Добрий день. Слава Богу, що я одразу його замовив. Зараз встановимо і буде краса. Honda! Це Шакура, в смислі. І поставимо ще отих красунь. І іридіум. Як, як сказати, іридіуми, іридіуві. Іридіові свічки. О.
Свіч.
Свічки, да, анальні. Кручу, верчу, втек зробить хочу. Ось, до речі, фільтр повітряний. Боже, який він тут. А! Іу, браза, what is it? Браза, іу. Просто діч. О. Буде такий. Це щось типу нульовіка чи що? Да? Ну він такий дуже схожий. Насправді. А, це тут, типу, тут ще такий сервісний режим є, чи що?
Так.
От сюди? Офігеть. А я, типу, постійно туди засовував. От чоловік мені підсказав, що можна і сюди ставити. Ну це ж Honda. Це знаєш, як на стар- старих B M W, типу, теж капоти так прямо так вертикально вставали, щоб зручніше було лазити. Прикольно, так що будете знати, якщо у вас Honda Acura, знаєте, що можете отак от поставити капот майже вертикально, май- майже під дев'яносто. Зараз ми знімаємо клапанну кришку для того, щоб відрегулювати клапана та замінити прокладку.
Подивимося, коротше, буде цікаво заміряти і на стенді, скільки тут залишилось кобил. Як, до речі, які твої ставки? Скільки тут живих конячок залишилось?
Я думаю, что Богдан обгонит.
<laughs> Я тобі ще за бабки за ремонт не заплатив, так що.
А я тебе еще мотор не собрал.
<laughs> Один-один. До речі, знали, як у Honda Acura відкривається, коротше, капот? Отак от треба зробити. Типа, не вверх, бо вона так не відкриється, а типу от туди її переворачують по радіусу. Отак ляп, ляп. Вчу вас отак. Великий палець знизу, вказівний збоку і як прокручуєте.
Дес- десятилетиями просто.
Пу-пу-пу. Да, воно тут така добрий день. Це привід для того, щоб поставити новеньку, гарненьку. А, а гер... герметиком де зверху додатково треба чи ні?
Не, не, тут это с предназначенной пару точек по заводу есть под герметик.
Тут чиста резиночка є і все. А, і пару точок, типу тут, да, десь?
Да, на углах и здесь на стыке.
Угу. Плюс.
Есть умельцы, которые мажут в этот паз внутрь.
Це жорстко.
Прикинь, выд- выдрать его оттуда потом.
Та ну да. Ну що, друзі, вітаю. Я вже з новою зачіскою. Пройшов досить тривалий час після того, як я забрав машину з С Т О. Давайте трошки підсумуємо, що ми зробили, що пофіксили, в якому зараз стані авто. І почнемо з цього пасажира, з цього замочка, тому що раніше воно не працювало, а зараз, зараз все чотенько працює. Так, це момент, який по салону був раз. Ми його пофіксили. Другий момент. Оцей парень не відчинявся. Тому е, Паша відремонтував тут замочок, зробив петельку. Я купив ось такий, типу, брелочок, Акура, все по феншую. І тепер він відкривається, з ним все добре. Бо можна купити замочну скважину з eBay, вона там коштує порядка п'ятдесят-сімдесят доларів з eBay, але це дуже довго чекати і, типу, мені це не подобається. Е, наступний момент. Ми замінили е, два дін магнітолу. Зараз я увімкну, покажу. Е, тачскрін працює просто чудово. Давайте, до речі, по помилкам. Ось, давайте ще раз. Чек горить. Ось він. Тут наклеєчка була. Чек горить. Запускаємо.
Все, у нас горить тільки C R C. Е, я вже досить тривалий час катаюсь, і чек у нас не з'являється. Це дуже добре, дуже класно, дуже кайфово. Мене це дуже радує. Так, е, по магнітолці, дивіться, ось у нас все є, все працює, воно абсолютно адекватно. Це якби основна моя задача була, щоб воно просто нормально, я натискаю, воно натискається. І також, щоб була під'є-, працювала камера заднього огляду. Ось є, вона тут краще, ніж на деяких мерседесах <laughs> двадцятих років. Ось, так що з цим моментом все добре, все працює. Давайте перейдемо далі. Що ми ще зробили? Е, так, якщо по авто, це ми, ми перебрали всі задні супорта, е, поміняли колодки, е, сайлентблоки на рычагах, на поперечних рычагах, те ж саме попереду. Е, нові сайлентблоки поміняли. У нас не трималась кришка багажника. Тепер дивіться. Ляпс. Ми поміняли повністю стійки, поставили нові отакі тут, е, е, шарнірчики. Стійки на сто двадцять кілограм, тут довжина чотириста сорок на сто двадцять кілограм. Скільки в ньютон-метрах, не знаю. На сто двадцять кілограм, тому зараз все чудово працює. Все чудово. Цей момент ми пофіксили. Машинка кожен день на ходу, працює, їздить, все добре, музика грає, все круто. В принципі, з таких моментів наче все, наче все розповів, що треба було зробити. Тому з таких моментів наче все розповів. Е, давайте ще раз пройдемо. Ми, е, замінили саленблоки рычагів задніх, поперечних рычагів, перебрали ремкомплект задніх супортів, задні колодки поміняли, поставили новий перший лямбда-зонд, поміняли датчик детонації, поставили, е, новий датчик втеку, відрегулювали клапана, замінили прокладку клапану, поміняли масло двигуна, масляний фільтр двигуна, фільтр салону поміняли, е, поміняли антифриз, поставили два нових, е, насоса омивача. Наче все. Наче все. Тобто машинка зараз в гарному бойовому ходу. Е, я вже на ній понавалював, типу поїздив, я досить так динамічно їжджу, тому я її протестував прям максимально. З точки зору технічної, в плані от двигуна, типу, з цим все ок, все класно, їде як має їхати. Тому технічно ми готові до заїзду, але ми не готові по стилізації. І що ми будемо робити на стилізації, я вам, е, розповім в наступному відео, яке вже монтується. Ось, тому цим ми підсумовуємо те, що зробили. І дякую вам за перегляд. Е, мені дуже приємно за те, як ви підтримуєте мої відоси, за фідбек.
Які я отримую, що людям подобається, дуже такий чиловий, вайбовий формат, дуже так атмосферно. Мені, мені це в кайф, ось, тому я радий, що вам подобається, бо подобається мені, я кайфую від своїх відосів. І далі більше. І на цьому, мабуть, завершимо. Дякую всім за перегляд і побачимося в наступній третій серії. Па-па!